Привіт! Минулого разу я вам розповідав, що якщо ви плануєте візит до чеської поліції у справах іноземців, то можливо скористатися можливостями замовлення конкретної дати за допомогою інтернету. Інша можливість – це замовлення конкретної дати за телефоном, тобто скористатися телефонним клієнтським центром. Вам необхідно подзвонити за номером +420 974 801 801 на лінію для інформації для замовлення. Телефонна лінія працює з понеділка по четвер з 8:00 до 16:00, а також у п'ятницю з 8:00 до 12:00. Спочатку ви вибираєте, якою мовою буде здійснюватися дзвінок. Наразі можливо спілкуватися лише чеською чи англійською. Потім ви вибираєте, чи буде дзвінок стосуватися громадянина Європейського Союзу та члена його родини або громадянина третьої, тобто іншої країни. Потім ви вибираєте питання, з якого ви звертаєтесь на телефонну лінію з наступних можливостей. Перше – це резервація часу візиту до управління Департаменту притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Чехії, тобто візит до поліції у справах іноземців. Друге – це інформація про проживання та міграційну політику. Третє – це подорожі. Якщо жоден із варіантів не обрано, дзвінок буде автоматично припинено. Абонент погоджується, що розмова записується. За один телефонний дзвінок можна опрацювати запит тільки для одного клієнта та членів сім'ї. При замовленні резервації часу візиту по телефону буде отримано клієнтське місце відповідно до місця реєстрації клієнта. У рамках телефонного замовлення клієнт вказує мету бронювання, а саме ваші персональні дані або персональні дані осіб, яких він представляє у обсязі ім'я, прізвище, дата народження, громадянство та номер закордонного паспорта. Також фіксується номер телефону та запис голосу. У відповідь клієнт отримує дату та час відвідування робочого місця на найбільш ранню можливу дату. Заброньована по телефонній лінії зустріч відображається у принтері квитків для іноземців на робочому місці на його ім'я і без пін-коду. Надалі неможливо змінити резервовану дату, а лише скасувати її за допомогою дзвінка.
За допомогою телефонного дзвінка неможливе перенесення або скасування терміну, зазначеного у виклику, також часу отримання біометричних та інших даних, часу видачі документів та надання показань свідка. При необхідності надання інформації майте на увазі, що абонентам надається інформація лише загального характеру на питання про проживання та міграції, питання вимог до заявки та якщо ви не впевнені, як продовжити вирішення питань про проживання або на яке робоче місце звернутися. Конкретна інформація, яка містить персональні або конфіденційні дані, не передаються по телефону. Далі не роз'яснюються закони та не надаються консультації. Також неможливо подати запит чи скаргу. Телефонна лінія не надає контактну інформацію на працівників Міністерства внутрішніх справ Чехії. До речі, найкраще дзвонити у зелені проміжки часу. Можливі також деякі запити електронною поштою pobyty@mvcr.cz. Вона призначена лише для загальних запитів щодо питань імміграції та проживання. Через електронну пошту не надають інформацію про конкретні провадження чи осіб. У яких випадках потрібно писати на електронну пошту, якщо ви не знаєте, як подати заяву на дозвіл на проживання, чи як зробити повідомлення про зміни, чи, наприклад, у вас є загальне запитання щодо дозволу на перебування у Чехії більше 90 днів, чи у вас є питання щодо роботи робочих місць поліції. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та було б непогано підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!